Сергій Ауслендер, ізраїльський воєнний оглядач, котрий родом із України. Він багато писав про Україну, про російсько-українську війну. Зараз він написав свої відчуття від подій в Ізраїлі, і вони, здається, доволі близькі до українських реалій. Послухайте його роздуми про ситуацію на Ближньому Сході і порівняйте з Україною. Нам треба визнати, це не помилка. Помилка – це коли звернув не у той поворот чи схопив не того ключа з полички. Те, що сталося, це страшний, жахливий і абсолютно немислимий провал. Ми розслабилися, обросли жиром, завели собак, кішок, навчилися робити гарні ремонти у своїх квартирах, вибирати з багатьох видів знежиреного молока. Ми надто повірили в незламність своєї армії, міць авіації та штучний інтелект, забувши про інтелект природний. Наша міць виявилася картковим будиночком, який розсипався від першого серйозного поштовху. Ми всерйоз обговорювали можливість удару по Ірану, але 3 доби не могли впоратися з 2000 терористів. Ми ображали свого головного друга та союзника, коли клоуни намагалися виглядати великими політиками. Наш головний союзник, слава Богу, виявився вищим за це і першим прийшов до нас на допомогу. Не вивісив прапор наш над своєю столицею. Хоча всі, хто це роблять, дякуємо, це без іронії. Але він надіслав нам зброю і бойові кораблі. Ми взагалі захопилися політикою та аналітикою, вірячи лише в те, що нам приємно чути. Ми вимірювали патріотизм у голосах виборців, а він, як з'ясувалося, вимірюється у кількості вбитих. Ми ділили один одного на лівих і правих, але от терористи не ділили нікого. Ми ніби не помічали монстра, що зростав поруч із нами, повіривши в його раціональність і адекватність. Ми вибрали між війною та ганьбою ганьбу і отримали і те, і інше. Разом із неймовірною трагедією, яку наш народ не переживав, мабуть, із часів катастрофи. Ми говорили про необхідність координації з Росією, тому що ми маємо інтереси в Сирії. Тепер їхня пропаганда танцює на тілах наших убитих, радіючи успіхам терористів, але ми мовчимо не до того, розумію. Наші військові, поліцейські, пожежники, лікарі, громадяни виявили чудеса героїзму. І зараз ми багато про це говоритимемо. Це правильно, але масовий героїзм – це свідчення не менш як масового провалу чи чогось гіршого. Нещасна та країна, яка потребує героїв. Але ми згуртувалися, резервістів більше, ніж потрібно армії, волонтери, допомога, єдність. Так завжди буває в такий час, і це дає надію. Ми на роздоріжжі, на страшній розвилці. Нам, можливо, доведеться зробити щось жахливе, що висітиме на нас важким тягарем, але вибору немає. Ганьба чи війна.
Тепер не вийде за нашою непереборною звичкою замести проблему під килимок або залишити її вирішення майбутнім поколінням. Ми повинні зрозуміти, в якій країні хочемо жити, яким ми хочемо бачити майбутнє наших дітей. Ми повинні зрозуміти, як зламати ці кляті граблі історії, на які ми наступаємо раз на 50 років. Вранці 7 жовтня ми прокинулися в іншій країні та іншій реальності. Тепер нам доведеться навчитися із цим жити. Від каналу «Самий Сік». Отож, на думку Сергія Ауслендера, Ізраїль заснув, проспав цей напад. А от Україна зараз перебуває в розпалі величезної війни і величезної трагедії, але не покидає відчуття, що Україна теж засинає, попри все. Знаєте, як засинає за кермом на повній швидкості. Божевільні керманичі, які вже не відчувають країв дороги, і втомлений народ, який їде куди везуть. Трохи лячно, аби не проспали життя.